Будь-який серіал «Спадкоємець Гри престолів» привертає підвищену увагу, і «Лицар семи королівств» не стане винятком. Він має міцну літературну основу. До речі, буквально кілька днів тому вийшло блискуче інтерв'ю, де хтось різко розкритикував шоураннера «Дому дракона», розвінчав міфи про заморожений серіал про Джона Сноу та зізнався, що повільно працює над «Вітрами зими». Але сьогодні в нашій програмі огляд першої серії саме «Лицаря». Серіал, як і належить, вводить нас у контекст подій. Головний герой потрапляє у визначну ситуацію, і вся оповідь обмежена виключно його точкою зору. Це свого роду камера, налаштована на його внутрішній світ та атмосферу. У першій серії ми знайомимося лише з невеликою кількістю персонажів. На мій погляд, для старту це хороший вибір. Не варто одразу завантажувати глядача, адже центр уваги – це дорослішання героя, його глибоке занурення у світ сюжету та жанрове сприйняття. Однак тут є певна суперечливість. Серіал, орієнтований на підліткову аудиторію, надто старанно впроваджує елементи дорослого кіно. Через це деякі сцени, наприклад, згадка про купання чи певні фізіологічні моменти можуть здаватися недоречними. Це нагадує ностальгію по раннім сезонам «Гри престолів», де подібних кадрів також було вдосталь. Тут ми підходимо до ключової відмінності між «Домом дракона» та «Грою престолів». В останній ми бачили людей різних станів у різних життєвих ситуаціях і декораціях, що формувало певну стилістику. Крім того, важливо розуміти різницю в літературній основі. «Гра престолів» спиралася на джерело з детальним описом світу, ідеологій та персонажів. «Дім дракона ж» – це скоріше хронологічне оповідання, де характери прописані поверхнево, діалогів мало, а отже бракує деталізації. У «Лицарі семи королівств» навпаки, велику історію поки що не розкривають так докладно, як у «Полум'ї та крові», зате тут багато якісних діалогів, які миттєво знайомлять нас з героями. Отже, з першої серії ми починаємо розбиратися в головному героєві.
Дункану. Він, як і будь-яка людина, яка довго служить оруженосцем, опиняється на життєвому роздоріжжі. Його відносини з наставником сиром Ферланом вже пройшли через багато чого, вони дорослі та осмислені. Але ось сам Дункан справляє враження підлітка, затиснутого в обмежених умовах. Світ, де він звик служити лицарю, раптово руйнується, і тепер йому належить вирішити, ким же бути далі. Ми бачимо, що він практично некомпетентний у всіх сферах життя. Він нічого не бачив, не розуміє, як мислять лорди, не знає життя. Йому, а разом з ним і глядачеві, все доводиться пояснювати, адже прямого досвіду спілкування з владною верхівкою у нього немає. З фінансами він також поводиться безрозсудно. Потрапивши в таверну, витрачає величезну суму. Ми розуміємо, що йому буде дуже важко. Ось у нього є три коні. Швидше за все, їх доведеться продати, бо їх треба годувати. Але як це робити, коли ти мандруєш лісами та полями? Питання утримання коней стає серйозною проблемою. З'являється його кмітливий оруженосець Егі. Незважаючи на різницю у віці, їхній рівень розуміння світу приблизно однаковий, хтось у чомусь сильніший. Світ середньовіччя Мартіна суворий і вимагає не лише майстерності у фехтуванні, але й життєвої мудрості. Дункан справляє вражаюче враження, якщо його правильно представити, але поки що ми бачили лише кілька епізодів. Він ще не встиг зарекомендувати себе. Ми спостерігаємо за тим, як влаштоване лицарське середньовіччя. Ситуація Дункана проста. Він не посвячений у лицарі, але має деякі їхні атрибути: меч, коня, речі свого наставника. Зовні він схожий на лицаря. Історично процедура посвячення була складною, але в цьому світі все трохи спрощено. Лицар може посвятити іншого, і той миттєво отримує статус. Що стосується історичного контексту, то дія серіалу відбувається приблизно посередині між подіями, які ми бачили, коли драконів уже зображують лише в театрах, що ставить статус Таргарієнів під сумнів. Це час набагато пізніший за Дім дракона, де кожен принц мав свого літаючого ящера, що змінює розклад сил. Також присутня небезпека з боку династії Чорного полум'я, з'являться такі міста, як Браавос. Все це дуже важливо для сюжету.
Це дає нам більший простір, ніж у часи «Танцю драконів» чи навіть «Гри престолів». Повертаючись до Дункана, його недалекоглядність може коштувати йому дорого. Після таверної п'янки подивимося, як усе вирішиться в другій серії. Для тих, хто читав повість, загадок немає, а вимоги світу дуже жорсткі, особливо коли в справу втручається королівська сім'я. Будь-який інцидент, наприклад, пошкодження одного з принців, може мати фатальні наслідки. Передбачається, що учасник подій знає правила і не завдасть зайвої шкоди з дурності, хоча історія показує, що трапляється всяке. До речі, реальні середньовічні турніри мали суворі правила. Лицар мав не просто бути посвяченим, а належати до певного кола благородних родів, іноді вже у другому-четвертому поколінні. Існували герольди, які могли визначити справжність родоводу. Були й правила щодо конфіскації зброї та обладунків у разі поразки. Якщо Дункан не усвідомлює всієї серйозності ситуації та ризику залишитися без усього майна, його може спіткати невдача. Підсумуємо першу серію. Наразі політична складова мінімальна, адже ми знайомимося з героєм і його становищем. Нам показують його статус на тлі суспільства. Його майстерність викликає питання. Загалом, серіал визначає себе як історію з легшим сюжетом, ніж «Гра престолів» чи «Дім дракона», але з елементами дорослих викликів. Є тут і гумор, часто побудований на контрасті. Ось іде піднесена музика, і ми чекаємо епічної сцени в дусі «Гри престолів». А раптом відбувається щось побутове або навіть незручне. Наприклад, Дункан згадує, що єдиним свідком його посвячення була пташка. І це водночас і смішно, і символічно. Також постійні розіграші та жарти над самим Дунканом схиляють нас до думки про комедійну складову, хоча, безсумнівно, наступні серії додадуть трагізму. Ми обов'язково розглянемо все це в наступних оглядах. А вже завтра о 18:00 за київським часом запрошую вас на детальний розбір кожної сцени першої серії в прямому ефірі. Запис буде доступний у закритому форматі, тож не запізнюйтесь. Також приєднуйтесь до нашої групи в Telegram. Там я публікую цікаві інтерв'ю з акторами, додаю коментарі та ділюсь ексклюзивними матеріалами протягом тижня. Не забувайте ставити лайки та перевіряти, чи ви підписані на канал.